Так, всім привіт! Буду розпочинати свій показ таких речей, яких знайшов на металобрухті. Є ось така цеп, як ви бачите, в такому добротному стані. Більш-менш ціна за 3 метри, приблизно 3 метри, буде 200 гривень. Далі є домкрат. Ось такий гарненький, працюючий. Змастити і буде працювати вам як треба. Ціна його 750, він буде ваш. Тоді є ячейки. Ось такі з шухлядками, 5 штук. Ціна за них буде 350 гривень. Вила 100 гривень. Далі є розвідні ключі. Цей в нас буде 165 гривень, цей в нас буде 150. Фомка в нас буде, ну, гарненька, маленька, компактна. Ціна 80, цей 40, цей в нас буде 60, цей в нас буде 70, цей в нас буде 100, цей в нас буде 70. Два круги таких войлочних. 140 діаметр наружній, внутрішній 27. БУ. Використовувалось. Цей 180, 47 внутрішній. Також використовувалось. Ціни пропонуйте. Далі є пробойці. Ось така колекція. Від самого меншого до самого найбільшого. 12, скоріш всього. Ну, як бачите, гарненький набір, щоб можна було прокладки робити або ще щось. Ціна за нього буде у нас 400 гривень. Він буде ваш. Так, далі йдемо. Є ключ 50 на 55. Ціленький, гарненький, більш-менш тільки з одної сторони ці розточені. А так, внутрішній нормальний. Ціна за нього 220 гривень. Ключ 38 на 24. Ціна 120 гривень. На 46 у нас буде 80. Струбцина 45. Клема на 24 вольти у нас буде 60. Леркотримач ось такий 45. Цей буде у нас 45, цей у нас 30, цей 25. Викрутка буде 70, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Далі йдемо.
Замок буде у нас заводілка, так назвемо її. Ціна 40. Цей на 30 під квадрат 14. Тут шестигранник 30, під квадрат 14. Ціна її 45 гривень. Цей у нас буде 30. Так, дивіться, це 25, 20, 30, 35, 25, 20, 20, 20, 20. Заготовка просто 25 гривень. Далі йдемо, є таке зубильце. Ціна 20, 10. Кранік у нас ось такий гарненький 60. Це у нас буде 45. Кількість ключів бачите. Зібрав для вас такий набір. Ціна буде, хай буде 700 гривень і буде ваша. Розмір від самого найменшого до 32-30. Далі є ось такий набір ліркотримачів в кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ліркотримачів. Ціна за них буде 880 гривень. <clears throat> Кого устраює, може зателефонувати і домовимось. Є мечикотримач такий на 45, ой, 44, вибачаюсь, квадрат 44. Ціна за нього буде у нас 120 гривень. Так, що ще далі? Гайка 15. Кульки. Пара 70. Це 15. Сверла ось такі. 7 штук в нас будуть. 7 штук у нас будуть. 180 гривень буде ваш. Далі балеринка. Гарненька, ціленька. 150 гривень. Цей у нас буде 85. Мечик буде у нас 50. Цей у нас буде на 12 шаг 1,25. Ціна 45 гривень. Цей у нас буде 30. Так, ці розвідні ключі у нас будуть 45, 50. Цей у нас буде 150. Шприци у нас будуть, дивіться, цей буде у нас 60, цей у нас буде 50. Цей у нас буде 40, цей у нас буде 50.
Струбцина така у нас буде 100. Цей у нас буде 150. <clears throat> Тиски на відновлення 65 губки. Ціленькі повністю всі. Нема гвинта, немає гайки. Ну, повністю на відновлення. Ціна за нього буде 180 гривень. Коробка буде 40 гривень. Трубка, просто трубка. Подовжувач, можна так сказати. Ціна 50. Цей у нас буде 60. Цей у нас 40. Зірочки у нас 3 штуки будуть 40. Пласкогубці у нас будуть 45. Цей у нас буде 30. Цей у нас буде 35. Г-образний ключ під квадрат 14, ціна 60. Цей у нас буде 25. Цей у нас буде 250. Цей у нас буде патрон сверлильний, нормальний. Ціна 200 гривень. Так, цей у нас буде 45. Різець ось такий гарненький. Ціна за нього 180. Під квадрат. Ціна його буде, забув, 50 гривень. Цей у нас буде 35. Заготовка 140. <clears throat> Кому треба, пишіть, будемо домовлятись. Патрончик ось такий 80. Є гибкий під квадрат. Ось такий. Ціна його буде 150 гривень. Заготовка 220, діаметр 37. Ось така. Можу на вагу. Ціна 27 гривень кілограм. Знак стоп. Ось такий гарненький. Ціна 150 гривень. Дрель 80. Ну і ця у нас буде 120. Та й все. Вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, звертайтеся, будь ласка, на Viber. Viber вказаний як на початку, так і наприкінці, так і в відео, для того, щоб можна було прислати фото того товару, що вам потрібно, і щоб можна було домовитися на відправку. Відправка як Укрпоштою, так і Новою поштою. Є ще змога якраз Delivery, але дуже тяжкі деталі. Мілкі деталі Delivery невигідно відправляти. На цьому все. Всім, кому сподобалось, може вподобайку поставити, прокоментувати, поділитися відео. Ну і все те, що ви вмієте і можете зробити. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.